В цій всій роботі самий е, такий, е, ну, як я для себе зрозумів, е, самий важливий аспект – це навчитися чути себе. От. Тому що е, досить часто буває, що хтось тобі там шепоче.
Мгм.
А ти думаєш, що це твій внутрішній голос? <laughs> Ніфіга, це якісь просто сидять реально таракани, да? Ну, я умовно говорю, насправді це от сидять чужі голоси, да? Тобто мама там щось нашептала колись. І хоп, і прописалося це в голові, да? Там, тьотя, бабуся, неважливо. Людина, як правило, в свій час це авторитетна людина для нас, от, як, і після якої ми, от, ми її сприймали як авторитет, да, і прописали цю, так би мовити, істину з її вуст. І, відповідно, тільки трапляється ситуація, це, по-іншому це зветься тригер, да?
Мгм.
Трапляється ситуація, і оце воно хоп, щолкнуло. І... А мама казала, наша підсвідомість, вона ж працює яким чином? Вона розгружає нашу свідомість. Якщо от по деяким там вченням в стані свідомості людина в своєму житті, в ідеальному, це коли суперінтелектуально розвинена людина, вона перебуває в середньому десять відсотків часу свого життя. А так, то в середньому там, чотири-п'ять відсотків. Це не мої цифри, не моя статистика. Це статистика, яка от загальнодоступна. Тут важливо навчитися чути себе і приймати от рішення не на фоні емоцій, а свідомо, свідомо в кожній ситуації. Саме важливо от навчитися реально постійно бути в стані свідомості. Чим більше кожну ситуацію аналізувати, прораховувати, навчитися її прораховувати наперед. І коли навчишся бути от в цьому стані, да, тобто, ну, знаєте, як е, досить часто показують, коли небезпечна ситуація, да, що робить наш мозок, але це коли от виникає загроза, припустимо, для життя, наш мозок, от тут спрацьовує в стані підсвідомості, але наш мозок наперед прораховує все абсолютно. От, припустимо, загроза, да, летить на людину машина. От, мозок прораховує все і знаходить правильне рішення, куди людина має відскочити, щоб берегти своє життя. От. І насправді так само ми можемо е, перебувати в свідомому стані. І це, і це реально круто.